Всім доброго дня. Заїхав я до, до Василя у Рунгури та Фіо. У нього є такі дві лошички. Ми вже знімали раніше, що є кобила і дві лошички на продажу, а зараз вже Василь кобилу продав. Лишилася така лошичка від Новоолександрійки і по Сергійових жеребцях, але не знаємо який.
Може, може і альте.
Зараз може навіть і Альтес, каже Василь, але
Бо щось так ноги від коліна позаростали.
скільки лошиць?
Три місяці тринадцятого числа минуло. І воно вже три тижні без мами. Лиш молоко по літрі п'є.
От її три тижні вона вже без мами. Василь дає молока, дає цукру, і вона непогано виглядає. От дивіться, цукор зараз або подешевів, або не знаю що.
Ха.
Але в загальному
Вона вартує.
вартує цукру, ні?
Так.
І така кобила, така лошиці є. Скільки її є?
двадцять восьмого червня минув рік.
двадцять восьмого червня її минув рік. Вона, її маму зараз ми покажемо, покажемо кобили. Пасеться на ланці, бо Василь взяв її, аби вона вже, аби ця лошичка мала ком, е, та як компанію. І от такі дві лошиці можуть продатися, можуть бути продажні. Ця досить має, ну, гарну довжину. Зараз ми її покажемо маму, тато її герой. Маму ми зараз її покажемо.
Спокійні, не б'ють нічого. Не б'є.
Зараз я повністю обійду.
Вона за цукру.
Дивіться, це є нога обросла, та як у, у Ардена. <laughs> Задна, задна. Та й передна має мечку. Ну,
Від, від колін йдуть мічки.
угу.
Передня навіть вище від колін. А грудницю має. Вона трошки похудала, бо без мами. Але нічого їй нема. Їсть отаву, щось пасе собі ж. Назад мало краще, а без мами трошки.
Ось така лошичка є на продаж. Е, яка її ціна?
Правлю шістсот доларів за неї.
Такої лошички шістсот доларів ціна.
Правлю спокійно. Теж.
Ага.
А за цю правлю тисячу шістсот правлю, але торг може бути.
Оця леса, а як вона се називає ця, що справа?
Айва.
Як?
Айва.
Айва. Ця айва тисяча шістсот доларів, а та шістсот доларів. Ці е, рік минув у червні, так?
Це вже півтора виходить, як. Ну, майже.
Е, майже півтора, півтора року. Досить непогана лошиці. Має.
Трохи цукру мені дійшли.
Родився файно.
Такий перед має. Має ногу. Коліно непогане. Зараз вам все повністю. Довга. Вона, я її бачив останній раз, коли ми знімали відео, то вона зараз помінялася. Ну, підросла. Така непогана. Непогана лошиця, гарна лошиця.
Та Соня є мама.
Соня.
Соня то.
А це Соня. За шістсот доларів, бо багато людей я закинув Фейзара.
М.
Люди дзвонять, лошак, я казав і на відео, та, во, зараз Василь, е, волос, волос на ногах.
Мечки.
Е, то ситуація така, що я закинув Фейзара, багато людей дзвонять за Фейзара і кажуть, та, ну, я називаю ціну, і люди кажуть, що дорого. Я кажу, та є лошета і по п'ятсот, і по шістсот доларів, є різні, хто що хоче, на, на любий, на любий смак.
Так.
Кожен товар має свою ціну. От зараз це, ще раз нагадую, мама на Олександрійка і Сергія Жеребці, у нього, не знаємо, чи Альтес.
Був там Альтес, був той і, і Ван Дам був. Ну, твоя думка, що це вже від Альтеса.
Був Альтес. Га?
Зразу, ну, типу, це, я думаю, що тепер грудниця така, блін, і, і нога заросла.
Що може і по Альтесу?
Я думаю, що по Альтесу.
То це, ну, як, якщо по Альтесу, то це дуже добра ціна, але це просто, <laughs> якщо вона по Альтесу. Але подивіться, я вам хочу показати, які ноги зарощі. Ну тут явно, що тут якась, тут іде кров непогана.
Грудниця як так, ну, так підхудла трохи, бо таке без мами це. Але нічого.
Три місяці, так?
Так. Я її, вона вже три тижні без мами. Їй тринадцятого числа минуло три місяці.
Три місяці лишиться. І воно вже пасеться, їсть, все повністю. От, от ви бачите, е, Руслан, Руслан з Рудників, того жеребця, що я знімав, то казав, що взяв від у три з половиною місяці.
Так, все. Ага.
І, ну, жеребець вигодував такого жеребця.
Літ, я літру їй молока зранку, вечором, по літрі молока даю. І...
Але сирого чи вариш?
Ні, сиро.
Літру коров'ячого літру молока.
Мама здоїла, я це коров'ячого молока.
Супер.
І вона п'є з відра, не треба нічого.
А ну візьми цю лошицю, проведи туди. Хочу, як вона йде, вам зняти. Угу.
Та послушна, ні, щось, щось боялася.
Отака лошиця тисяча шістсот, менша, менше шістсот доларів.
Щось торг ще може бути.
Назва хороша, мама в неї досить гарна, добра до роботи. Маму бачили, я перший раз е, спрягав Добриню до, до її мами, що є відео,
А ну, пішло.
кого що цікавить.
З камери.
Вона хоче ближче на камеру. Хм. От.
Має закрошено, так як не кажуть всі, що, що закрошено нижче очей, щоб мало.
Що що?
Ну, її мама дуже добру роботу має. Одно.
Дивіться, завірюха нижче, нижче очей. Одна завірюха нижче очей. Хто, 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 на що, хто на що звертає увагу?
Отак. Увагу, дивишся.
Та, та, бо то є люди, кажуть, що це немає, немає ніякої різниці. Одні кажуть, що є велика різниця. За...
Грива буде на дві сторони в неї, ще поділила.
Та, ну вона зараз помінялася, ну, гарна, гарна лошиця. Ну, приємно дивитися на такі лошата, бо вони міняються, розумієш? Вже як ти дивишся на дорослого коня, то він може схуднути або поправитися. А на, так, на, на, на такі коні ти приходиш і проходить
Їй бути у стайні приселена, стоїть без лошечка маленька.
лошечка ціла. Ага.
До жолоба приселена, що це, до слів.
На лошата мені подобається. Це прийшов, е, час там пройшов, вже дивишся, вже інакше, краще. Залежить, якщо по гарних конях. От дивіться, ще раз нагадуємо, трьохмісячна лошечка є на, на продажу за шістсот доларів і, і півторарічна є за тисячу шістсот доларів. Е, зараз ми її покажемо маму і все будете бачити повністю. Е, вона приїхала з Чернівецької області. Е, та, та, там е, парувало героєм.
Та, вона там з героєм всі спарована була.
От, от такі справи. Ціна, нагадую, на малу шістсот доларів, за цю велику тисячу шістсот доларів.
Ой, собі двоє подружились.
Ага.
Да.
От такі справи. Кого цікавить, дзвоніть, запитуйте. Василь вам надасть більш детальнішу інформацію. Зараз покажемо.
Головка маленька, коротенька шия, так як всі шукають.
Добре, йдемо до тих других. От ми прийшли зараз до, до Василевих. Е, Василь і Славко, це син, син з татом. Вони це люблять, тримають, доглядають. А це <coughs> хочу просто вам показати. Ви вже всі неодноразово бачили. Це мама <coughs> тої лошиці <coughs> старшої, котра за тисячу шістсот доларів.
Махта вони качають.
Оце її мама. Та це, що обмастилося, це,
Качаються.
це нормально.
Мама до роботи дуже добра.
Гарна велика кобила.
Лошиці дуже мало їх сюди.
Так. А чого впуска... впустилися? <coughs> Пут.
Але не сильно стараються.
Ага. Досить, е, як для наших кобилів, досить е, непогана кобила, велика кобила, велика. Така ногу під собою має непогано. Узаді широка. Така кобила для роботи. Самий раз. І вона така і йде кроком. Все то путаєш, так?
І путають, бо не бігають всі. А на літо посадять.
Ця коли мала би родити? Во?
Лютий десь він.
Лютий місяць.
Десь був, я не пам'ятаю, коли то, або березень, квітень десь було, або березень, або квітень було.
Лютий місяць, ця віди, ця кобила має родити е, по Добриню перше лоша, би Бог поміг дочекати.
Ре.
Го-го-го, лес.
Куда ти сі шкори?
<laughs>
Яблука, я тобі яблука.
Слухай, ти, ти її від яблук забираєш, я би сам на те щурився. А це не забагато яблук?
Ні, вони собі їдять в норму підлягати, не їдять це день яблука.
Не наїдаються?
Ну, не їдять.
Щоби не пошкодило, знаєш? Ну, вижени її.
Лес, ти що?
От тепер я люблю ці коні. Такі, о, так як є люди, що люблять осінні гриби, так само я люблю, <laughs> коли коні о, о, такі осінь, пізна осінь, ну вже трошки холодновато.
Ще.
Він ще як так, так якби його надув.
Ай, ти.
Ай та!
Ай.
Помало. Ти тільки з кобилу одну путаєш, чи всі путаєш?
Ні, дві запутав.
Дві путаєш, так?
Ці теж зробилося краще. Погрубла, нога грубша, то видно. Прррр, прррр. Ця лошиця, вона покрита фараоном. Її на другий рік навесні має бути три роки. Зараз два з половиною роки. Не-не-не, не, не, не стоїть. От. От, от така. Оце вже дуже гарні три кобилі. Такі кобили якраз і
Ну так, три кобилі ще є. Ну, лошиців багато, готуватися зараз на зиму.
лошиці. Лошиці можуть бути на продажу. На продажу. Отакі кобили є домашні. Дві, ті старші дві жеребні по Добриню, ця по фараону. Робилося У З Д. Ну, все повністю. У З Д робилося скільки? В шість, у шість, у шість тижнів, так?
Так, так.
Як там? Є надія, що все буде добре. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.